Hello, зірочки, з вами я, Злата, я тільки що зняла відео питання-відповідь. Віддала на монтаж. Тож сподіваюся, що воно швидко змонтується. І мені прийшов чай! Yes, delivery! Звичайно, ви думали, я вас залишу без розпаковки сьогодні? Ха-ха, ні. Так. Зараз. Пігнали. Предісторія. Коротше, я сиділа е, на сніданку е, з подругою, і вона взяла собі чайок. А там, типу, знаєте, як е, такий заклад, е, як, не знаю, як bakery і так далі. І ми брали собі сніданок, я брала собі acai bowl, вона собі щось там і чайок. І він такий був ароматний, що я така: боже, що це чайок, я навіть його сфоткала. І майже через два місяці я знаходжу цей чайок на якомусь сайті румунському. Е, не цей, ось. Боже, він пахне капець. Althaus Grün Matine, отак називається. Коротше, tropical фрукти, якісь пакет. Ну, коротше, я не знаю, він, він дуже сильно офігенно пах, я така хочу його. Потім я зрозуміла, що в мене зараз буде челендж. Я теж буду знімати це на YouTube, на свій новий YouTube. Угу. Так, я знаю, тому що алгоритми в старому Ютубі взагалі там жах якийсь. І мені потрібно щось, чим замінити цукор. Я купила ройбуш ваніла. Тому що казали, що ройбуш — це той чай, який заміняє, типу, цукор, бо він дуже солодкий і так далі, тому подібне. І я купила ройбуш ваніла тофі, тому що така ваніла мало, ваніла тофі, звісно, я це буду жрати, тому що тофіфі — це моє улюблене цукерки, yes. Отак. Це вся розпаковка. Па-бам! Пока!
Апдейт по чаю.
Let's go. Пока!